Доброго ранку, мої глядачі! Ви в Одесі в Еліт Кофе. Мене звати В'ячеслав, і ми отримали дуже класні товари Bialetti. Поїхали! Сьогодні ми отримали дуже багато класних, дуже яскравих, красивих моковарок, гейзерних кавоварок Bialetti та ще й каву. Це дуже класно, дуже відоме, дуже італійський традиційний спосіб заварювання кави. І отже, ми отримали ось таку червону мока для індукційної плити. Ось отак вона виглядає. Ну дуже чудово, стильна, красива. Будь ласка, подивіться. Сірого кольору ручка на чотири порції кави. Виглядає просто бомбічно. І така сама чорного кольору. На стилі Black Style. Дуже класно. І, друзі, отримали ще дві моковарки ігри кальмарів Specialty Design. Як ви бачите, такий зелений, салатовий та рожевий. Виглядає ну просто бомбічно на три порції кави, на шість порцій кави. Дуже приємний на дотик, дуже виглядає красиво. Також отримали колаборацію з Бріджертон, серіали про англійські там високе суспільство, аристократів і так далі. Ось такі золоті ручки, ось такі золоті кришечки. Виглядає просто бомбічно, дуже красиво. Мені дуже подобається. І відомий, дуже відомий е, колаборація з MacKenzie-Childs. Це магазин в Нью-Йорку, який продає аксесуари для дому. Ось такі кавоварочки, але вони трошки задорожчі, ніж інші колаборації, тому що це ну, дуже стильно. Так само на три і на шість порцій кави. Усі ціни ви можете знайти у нас на сайті elite coffee крапка ua, elitecoffee Kyiv крапка ua, а також у нас на нашому додатку Elite Coffee, який ви можете скачати з App Store або Google Market. Також у нас є фірмова мелена кава для гейзерних кавоварок Bialetti. Є класична суміш, є з карамеллю, з шоколадом, з горіхом. Також отримали новинку в зернах, кілограмова упаковка, також з нотами горіху. Ця кава додатково ароматизована, це не від природи. Як ви бачили, ми отримали ну дуже класні новинки. І, друзі, замовляйте дуже смачну каву і дуже яскраві кавоварки у нас в Elite Coffee. Ми працюємо для вас. Поїхали!